Так що ж, всім привіт, народ. Е, ще один ді ел сі, на цей раз ді ел сі за Канаду. Багато когось чомусь дратує е, те, що випускаються ді ел сі, але я ж не просто так їх випускаю. Я випускаю ді ел сі, тому що їх купують, в них грають і так далі. Тому, ну, люди, які скаржаться, що виходять ді ел сі, я не розумію вашої мотивації, тому що, типу, воно робиться для тих, хто в них грають. Типу, я їх роблю, тому що в них грають. Ну, типу, пробачте мене, що лю-, інші люди грають в ді ел сі. Ну, типу, е, коротше, я просто не розумію цих скарг, і це для мене дивно. Що, ді ел сі за Канаду, в принципі, та... О, що, що? Ось вікно фокусів. Це, в принципі, основне, що є в ді ел сі. О, тут є шлях об'єднати співдружність націй, де по ітогу, ну, ви об'єднаєте співдружність націй. Або є <laughs> така гілка фокусів, як одинадцята провінція. Знаєте, як е, жарти про Канаду, те, що це п'ятдесят перший штат, але тут навпаки. У США одинадцята провінція, тут така прикольна відносно того гілка фокусів. Тому, ну, було прикольно. Ну, і знову ж тут ще е, Панама і Гренландія просто, знаєте, так. Що, якщо б е, <laughs> Трамп був в Канаді? Коротше, ось такий прикольний прикол, ось такий прикол. Ну, ну, ось, ось щось таке. Насправді кажучи, це відносно ось ця гілка прикольна і хардкорна буде. Бо, типу, у США що там в скільки разів В В П більше? В десять разів на цей момент більше. І ще буде зростати. Коротше, це прикольно, це прикольно. Ну, ж тут по провінціям, що в нас Онтаріо найбільше, що логічно. І по В В П, і по населенню, і по всьому Онтаріо більше. Тому щось таке. Коротше, посилання на це ді ел сі в описі. Ну, знову ж, всього двадцять три гривні, всього двадцять три гривні. Чому ні? Ось, чому б ні? Або можете взяти одразу в комплекті ось тут всі ді ел сі-шки. Ну, в момент виходу цього відео я вже додам сюди ще і ді ел сі за Канаду, і можете просто комплектом взяти всі ді ел сі-шки. Чому б ні? Так, загалом так, що, що ще вам сказати? Нічого. Тут, враховуючи те, що тут ще знижка, типу, це гріх не взяти. Коротше, переходьте, грайте. Знову ж, для тих, кому не подобається, що я роблю ді ел сі, я роблю ді ел сі, поки вони цікаві людям. Ну, типу, я не винен, що інші люди грають в ді ел сі, я їх роблю для тих, хто в них грає, і я, типу, не... Ну, я просто, коротше, це дратує, і я не розумію, типу, сенс цього дратування, типу. Люди грають, люди задоволені, люди хочуть ще ді ел сі, типу, якщо вам не подобається, ну, типу, коротше, це дивно, це дивно. Просто моментами я прям хейт отримую за те, що я роблю ді ел сі-шки. Що насправді я роблю заготовки ось цих фокусів, ось цих фокусів потім на якісь майбутні ігри, і типу, коротше, я просто, просто це для мене дивно. Ну, типу, ді ел сі ж для тих, хто хоче ще пограти в гру, але не звук. Коротше, коротше, це дивно. Взагалом дивно. Ось цей хейт за те, що я роблю ді ел сі. Що ж, посилання на нього в описі. Дякую за перегляд, дякую, якщо придбаєте, навіть якщо ви просто додасте це ді ел сі до бажаного. До речі, якщо вже так казати, якщо ви хочете мене підтримати, то ось тут є така гра, як War Factory, і можете додати її до бажаного. Якщо ви її додасте її до бажаного, це неймовірна підтримка для мене буде. Що, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.